Ще не здогадується до замовлення текстилю, що він не зможе реалізувати усі свої побажання.
Найкращий стик – це стик, котрого нема.
Тому що саме цей критерій суттєво впливає на вибір карнизу.
Не завжди той, хто змонтував карниз, бачить, як це буде в кінці.
Угу. Складно реалізується, і ми просто шукаємо, чим це обіграти варіанти.
Ну, ви правильно говорите, не завжди є така можливість.
Кажу відверто, це нервує, і щодня звертати увагу на крючки.
Це всі потреби шторників закриваються.
Так, так, штора вільно рухається і не тягне за собою тюль.
Всім привіт! Мене звуть В'юненко Євген. Я керівник компанії «Алютат» та сьогодні наш гість Ольга Шпортун, яка є керівником компанії інтер'єрних рішень «TKANO TEXTILE». Ольга – це декоратор та спеціаліст в шторних рішеннях. Привіт, Ольга!
Вітаю вас.
Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальне питання для тих, хто робить ремонт чи планує робити ремонт своєї оселі, а саме про шторне питання та про вимоги шторників до будівельників, які виконують роботи до приходу текстильних спеціалістів на об'єкт. Нас цікавлять відповіді на дуже багато питань, тому що, як ми розуміємо, дуже багато майстрів-будівельників та майстрів-стильовиків не розуміють до кінця всіх нюансів взаємодії їх робот та роботи інтер'єрних спеціалістів з пошиття штор. А нам всім треба одне, щоб наш клієнт як в процесі монтажа, так і в кінці був задоволений. Ольга, ви займаєтесь шторним питанням вже тринадцять років. Розкажіть, будь ласка, які бувають види текстилю та як вони класифікуються?
Так, ми у текстильній справі вже досить давно пройшли різні часи розвитку у своєму бізнесі і маємо достатньо великий досвід оформлення і вирішення складних моментів безпосередньо вже на об'єкті. Тканини поділяються за різними критеріями, це є за складом, за країною походження. Безпосередньо до нашої теми важливо поділ тканини за вагою, це є легкі тканини, важкі плотні тканини, тому що саме цей критерій суттєво впливає на вибір карнизу. І безпосередньо, коли ви обираєте важкі штори, тут надзвичайно важливо є якість карнизу. Він мусить бути посилений, це забезпечить Довгу експлуатацію тканини та легкий хід штор, коли ви закриваєте вікна на вечір або сонячним ранком.
Всім зрозуміла ситуація, коли ви приходите на об'єкт та ви можете запропонувати той карниз, який потребує клієнт згідно його техзавдання. Але що ви робите тоді, коли ви приходите, а карниз вже є? Я гадаю, що вам це знайома ситуація, та нас цікавить, що ви робите у цьому випадку.
Так, дуже часто трапляється, коли ми заходимо на об'єкт, вже карниз змонтований, стеля готова. Скажу відразу, ми ні в якому разі не змінюємо конструктив карнизу чи конструктив ніші вже готової. Ми виходимо в переважній більшості з тих умов технічних, які вже є на об'єкті. Але основне – це врахувати побажання замовника. Часто замовник звертається вже з відповідними картинками або з картинкою в своїй уяві, знає, що хоче, або точно знає, який має бути функціонал текстилю. Тут ми знаходимо якісь компромісні рішення, тому що дуже часто, якщо клієнт, до прикладу, хоче об'ємну складку і великий метраж тканини набраний, це важко реалізувати в, в малій ніші, де мала висота ніші, ширина ніші. Коли карниз вже є на об'єкті, це вже є вихідні умови, і ми їх обов'язково враховуємо. І скажу чесно, деякі рішення, які клієнт, картинки, які клієнт хоче реалізувати, вони складно реалізуються, і ми просто шукаємо, чим це обіграти за рахунок тканини, за рахунок технології пошиву, ну і, звичайно, за рахунок, знаєте, якогось компромісного рішення із замовником.
Як ви вважаєте, який відсоток клієнтів не розуміє до вашого приходу, що він не зможе реалізувати те рішення, що він хоче на картинці?
Не буду намагатися окреслити це в якихось конкретних цифрах та відсотках, але скажу відверто, що це е, досить часто трапляється, коли е, замовник ще не здогадується до замовлення текстилю, що він не зможе реалізувати усі свої побажання, які він бачить на картинці або в своїй уяві, лише через технічні умови змонтованої ніші або змонтованого карнизу.
За рахунок чого відбувається легке пересування штор? Ви можете перерахувати по важливості, що найважливіше.
Так, вже з досвіду в нас склалися певні параметри, які потрібно враховувати, щоб шторами було легко користуватися, і це не завдавало щоденно якихось клопотів. В першу чергу Можу сказати, що стосується нашої роботи, це правильний вибір тканини та технології пошиву. А що стосується карнизів та стелі, це є правильно змонтована ніша, якщо вона є на об'єкті, та правильно обраний карниз. Ніша мусить бути достатньо широка, щоб там можна було реалізувати і тюлевий, тюлеве рішення, шторне рішення. Має бути достатня відстань від початку ніші до карнизу, тобто те місце, де коли штора запаркована на сторони, відкрита, буде достатньо місця для, для штори, для кількості тканини. І також важливо звертати увагу початок карнизу біля батареї або підвіконня. Тюлевий ряд має бути на рівні відразу перед підвіконням. Ні в якому разі не заходити на підвіконня або батарею. І е, вже щодо карнизу, бажано обирати ті рішення, де є достатня відстань між шторним рядом і тюлевим рядом. Це також забезпечить легкий хід штори, коли ви шторами закриваєте на ніч, штора вільно рухається і не тягне за собою тюль. Ніша має бути достатньо широка, для того, щоб і штора легко ходила, і тюль. По ширині, якщо це в цифрах, приблизно, якщо є можливість, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, повна ширина ніші.
двадцять-двадцять п'ять сантиметрів до початку ніші чи до підвіконня?
двадцять-двадцять п'ять сантиметрів – це вже говорю з врахуванням батареї підвіконня.
А, це з врахування.
Так, з врахуванням.
Зрозуміло, добре.
Батарея має у нас дванадцять сантиметрів, тобто дванадцять, і це батарея, і плюс ось дванадцять сантиметрів. От, по суті, під карніз, під тюлі, під штори нам достатньо дванадцять сантиметрів.
О,
Але враховуйте положення батареї. Якщо батарея виступає,
так буде і, мабуть, зрозуміло, що нам треба мінімум дванадцять сантиметрів ширина ніші від,
угу. місця під карниз, під тюлі, штори.
але від початку ніші до е, батареї.
До рівня батареї.
До яка відстань має бути між е, кутом ніші, тобто початком ніші, до першого гачка? Від першого гачка до другого гачка.
Наскільки я правильно зрозуміла, від початку ніші до шторного ряду і між шторним та тюлевим рядом.
Так, так. Так, в вашої термінології вона нам цікава, ми, ми вчимося їй.
Так, так. <laughs> Так.
Це саме так, так.
Про шторний ряд. Від початку ніші до шторного ряду оптимально, щоб це було в районі від чотирьох сантиметрів. Допустимо менше, але то вже критично. Ну, скажімо так, від чотирьох сантиметрів.
Е, Тут важливо, коли є набор тканини достатній і хороша складка, коли штора буде відкрита, е, запаркована, е, буде вільно е, розміщуватися от між початком ніші та карнизом. Е, Далі між шторним рядом та тюлевим також в- від чотирьох сантиметрів. Е, Тобто, якщо це вже карниз відразу двохрядний, там чотири сантиметри буде окей. Якщо це е, два різних карниза, припустимо, можна розширити цю ділянку там п'ять-шість сантиметрів. Е,
Тобто п'ять-шість це достатньо зовсім, це всі потреби шторників закриваються, так?
Це взагалі так, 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 це взагалі ідеально п'ять-шість сантиметрів. Припустимо, якщо ми говоримо про ідеальний світ, тому між початком ніші до шторного ряду п'ять сантиметрів, між тюле-, тюлевим рядом і шторним п'ять-шість сантиметрів. Це буде добре для того, щоб взагалі тканини між собою не стикувалися і не тягнули одна одну.
І ви можете використовувати абсолютно будь-який текстиль е, у ваших рішеннях.
Так.
Ви можете запропонувати е, клієнту е, всі рішення, що ви маєте, так?
Так, звичайно, і будь-яку тканину, і більше того, я вам скажу, будь-яке, ем, будь-яку технологію пошиву. Зараз досить популярні глибокі складки такою хвилею, для них потрібне місце. От в цьому випадку ми можемо і цю технологію реалізувати.
Ну, а якщо ми говоримо про глибину ніші, це теж таке питання дуже цікаве, тому що ми маємо висоти приміщення, є е, е, таке розуміння у клієнта, що він не хоче, е, щоб його стеля була дуже низькою, тому що не всі мають високу стелю, е, та всі хочуть зекономити висоту.
Так.
Е, яка та оптимальна, яка та висота ідеальна, е, яку треба робити, як ви вважаєте?
Е, Так, щодо висоти, е, цікаве питання. Е, Можу сказати, е, одною з основних задач на кожному об'єкті е, є дотримання максимальної висоти, тобто ні в якому разі е, не зрізати висоту, не занижувати стелю. І добре, коли є можливість зробити нішу сім сантиметрів і вище, глибину ніші. Тому, якщо має е, замовник е, можливість зробити нішу е, від семи і більше сантиметрів, е, добре. Якщо ж цієї можливості немає, то якби з'являються інші варіанти.
Ну, ви, ну, ви правильно говорите, не завжди є така можливість.
варіанти.
Ми приходимо на об'єкт, а там висота стелі два сімдесят чи нижче, і це найчастіші випадки. І клієнт Власник квартири, він не хоче жертвувати цією висотою, він хоче якнайменше. От скажіть оптимальну, якнайменшу висоту, яка задовольнить, щоб ви зробили і дали таке рішення для клієнта, щоб він теж був задоволений.
Скажімо, якщо е, на об'єкті висота ніші е, три-чотири сантиметри, і ми розуміємо, що ем, іншої глибини ми не маємо і виходимо з того, що є, ми маємо достатньо е, рішень, е, які обіграють невисоку чи неглибоку нішу. Е, тобто за рахунок технології пошиву, за рахунок вибору тканини, е, ми зможемо знайти правильне рішення для такої глибини ніші.
Скажіть, а що тоді не отримує замовник? Що ви йому в, в такому випадку не можете запропонувати?
Е, Ну, в такому випадку ми, припустимо, не можемо запропонувати е, тасьму десять сантиметрів, тому що це не буде пропорційно до цієї глибини, але ми обов'язково запропонуємо таку технологію пошиву, яка е, дозволить і легко ходити тканині, е, рухатися по ніші і унеможливить вивертання тканини. Є моменти, коли глибина ніші невелика, і тканина може вивертатися і давати просвіти.
У невисокій ніші тканина буде нерівною, вона, їй буде трохи вивертатися під, під кутом, так?
Так, так. Так, так, але за рахунок пошиву ми можемо уникнути цього.
Тобто це вирішує висока тасьма, чи вона не на ці завдання вирішує?
Е, ні, високу тасьму ми не візьмемо в цьому випадку.
А для чого висока тасьма?
Висока тасьма потрібна, коли є висота е, стелі два сімдесят і вище. Висота е, тасьми додає ребра жорсткості для тканини, да, і висота тасьми є пропорційною до висоти стелі. Тому ми е, при високих стелях робимо вибір в сторону широких тасьм десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це є естетично для сприйняття.
Добре, ви сказали сім сантиметрів. Я колись чув від інтер'єрних текстильних майстрів десять, чув так, що чим більше, тим краще, але ми розуміємо, що ну, вони мають таку можливість зовсім не завжди.
Так.
Ви говорите, як ви вирішуєте, якщо ви маєте три сантиметри, а коли п'ять, коли там чотири, п'ять, добре, там, це вже краще, ніж три. Воно розширює для вас вибір, вибір текстилю.
Єдиної правильної цифри ми не маємо і її і не існує. Правильно для клієнта це коли індивідуально вирішується у приміщенні по конкретній ситуації висота стелі. Тобто, якщо не можна знизити, то і не потрібно досягати глибини ніші. Є комплекс інших рішень, які обіграють і правильно І ми зможемо правильно оформити текстиль. Тобто, якщо зробити ідеальну нішу, але при цьому занизити стелю, вже не буде інтер'єрної композиції, вже буде вибиватися рішення, і насправді це гірше, ми текстилем тоді не врятуємо ситуацію. Тому правильно це дивитися індивідуально на, в кожному приміщенні. Добре, коли є можливість зробити сім-десять сантиметрів, але не біда, якщо ніша виходить три сантиметри, п'ять сантиметрів. Є можливість е, зробити гармонійним інтер'єр із такими висотами ніші за рахунок пошиву, за рахунок правильної тканини, за рахунок правильних кольорів. Тобто е, на сьогодні в дизайні є маса, е, маса інструментів, якими можна обіграти будь-яку ситуацію в інтер'єрі.
Є таке питання про гачки чи бігунки. Вони так називаються, по-різному бувають, називають. Є якась різниця між ними, на що вони впливають, як їх обирати, які вони повинні бути, щоб було, щоб було легке пересування штор.
Стосовно бігунків для карніза, вони є важливими для якраз ось того легкого ходу тканини по карнізу, і в більшості випадків вони також забезпечують легкий хід. В ідеалі, що можу сказати з приводу крючка, бажано, щоб крючок був той, яким укомплектований карниз виробника. Тобто, коли ви монтуєте, купуєте карниз, запитуйте про комплектацію, про, саме про ці бігунки. Ми можемо брати на заміну інші крючки, якісь універсальні, але бувають випадки, коли гачок або більший за розміром, або ну, не підходить він під цей тип карнизу, він буде стопорити, не буде рухатися тканина, буде крючок за крючок заходити. Ну, скажу відверто, це нервує, і щодня звертати увагу на крючки, якби, якщо це питання можна відразу зняти, коли ви обираєте карниз. Тобто крючки мають бути ті рідні, які йдуть до карніза. Якщо запитаєте, скільки їх має бути, бо, бо спеціаліст зі штор знає, скільки їх має бути. Загальна рекомендація – беріть з розрахунку кожних вісім сантиметрів.
Так.
До прикладу, якщо карниз має три двадцять, то візьміть сорок крючків. Навіть якщо карниз має три метри, візьміть сорок крючків і будете мати якусь кількість на заміну.
Чи залежить е, вибір гачків від ваги штори? Е, Повинен е, це враховувати продавець чи клієнт, коли він е, купляє цей карниз, чи е, якщо це Спеціаліст з монтажу натяжних стель, коли він пропонує, він повинен враховувати, як, які будуть штори, які будуть тканини. Як це може вплинути на ситуацію взагалі?
Скажімо, для вибору гачка вага тканини не є основним критерієм і особливо тим питанням, яке має, яке має вирішувати спеціаліст по стелям, чи дизайнер по інтер'єру, чи замовник. Це ми зможемо вирішити на своєму етапі, елементарно додавши крючки густіше, частіше. Основним критерієм для вибору крючка є, він, він просто має підходити під той карниз. От і все.
Добре.
І це забезпечить і хід штори, і деяку безшумність ходу штори. Всі решта питань, всі решта моменти ми можемо вирішити своїми інструментами за рахунок так само пошиву чи, чи просто одягнути частіше крючки.
Скажіть нам, будь ласка, де треба робити паз для гачків? Звідки їх буде зручніше заводити? Звідки буде зручніше, щоб цей паз потім е, залишався?
Так, дійсно, таке питання, на яке можуть не звертати увагу, але насправді нам це дуже важливо на нашому етапі виконання робіт. Бувають ситуації, коли взагалі не залишають паз для того, щоб завести гачок, і ми приїжджаємо на об'єкт без спеціального інструменту і просто не маємо можливості його зробити. Тому все-таки потрібно зробити паз, і така загальна рекомендація – зробити його чотири сантиметри від початку карнизу. Не, не на самому початку, не на е, поділці нуль, а от чотири сантиметри. Е, поясню чому, тому що відстань між першим і наступним гачком вісім сантиметрів. І паз буде десь посередині, і це унеможливить випадання гачка. Тобто ми там зафіксуємо, заблокуємо паз, е, і гачки не будуть випадати. До прикладу, якщо зробити прямо на поділ, поділці нуль, то до того місця гачок просто не буде заходити, і ви вже будете мати той простір, де немає тканини. І в ідеалі чотири сантиметри від початку карнизу.
А цей паз закриється вже стопором, так?
Так, стопором ми маємо стопора, якими закриваємо цей паз. Єдине, що паз також, ем, паз має бути відповідно оброблений, тобто без заусениць і е, різних шероховатостей. Е, за можливості звертати увагу на обробку пазу. В ідеалі, щоб він був е, обшліфований.
Наступне питання – це питання про стики.
Угу.
Всім відомо, що Найкращий стик – це стик, котрого нема.
Угу.
Але якщо технічно, інакше неможливо. Чи є це проблема для вас взагалі?
Якщо штори плануються закриватися і щоденно рухатися, краще зробіть стик по центру. Якщо ж штори виконують більше декоративну функцію і ними закриватися щодня не потрібно, тут, тут же, напевно, питання максимально скрити стик, тобто змістити від центру, і вже не важливо, в якому це безпосередньо місці, змістити вліво, вправо, тому що все-таки, якщо стик по центру, його більш помітно. Тому якби ось дві рекомендації.
Якщо я правильно розумію, то стик треба робити у тому статичному місці, де штори не будуть рухатися взагалі. Якщо зроблять стик десь там п'ятдесят сантиметрів від краю, де штора статична, це нормально чи ні?
Так. Скажімо, це взагалі не проблема. Можна спокійно в тому місці стик робити, і більше того, він якраз в тому місці шторами і прикриється, візуально не буде його помітно. Єдине, що основна вимога до стику – правильна його обробка. Знову ж таки, без, без шероховатостей і заусінець, щоб бігунок все-таки міг проходити через місце стику вільно.
Ми в інтер'єрних рішеннях маємо різні варіанти. Тобто карниз може йти від стіни до стіни, чи такої можливості нема.
Так.
Якщо від стіни до стіни, то тут все зрозуміло, все просто, це дуже естетично.
Угу.
А, а якщо це одне вікно та дуже довга стіна, які рішення, які варіанти е, будуть найкращими у цьому випадку?
Бувають різні випадки, карниз від стіни до стіни. І тоді, коли від стіни до стіни, не забуваємо про той паз, який потрібно зробити чотири сантиметри від краю.
Ми вже пам'ятаємо, ми вже пам'ятаємо.
Так, так, ми це, це пам'ятаємо. Якщо ж потрібно карниз зробити коротшим, питання може виникнути перше, наскільки його заводити на стіну, наскільки від, від вікна зайти на стіну.
Так.
Скажу так, якщо двадцять сантиметрів, візуально це може бути нормально, але врахуйте, якщо тканина при відкритому положенні мусить запаркуватися на п'ятдесят сантиметрів, то у вас тканина буде заходити на вікно. Тобто, якщо дозволяє стіна, то ми заходимо на стіну в середньому п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят-шістдесят можна навіть. Але також треба враховувати, що якщо, коли ви зайдете на стіну шістдесят сантиметрів, а там залишиться лише двадцять, то в такому разі доречно зробити все-таки карниз від стіни до стіни. Якщо дозволяє ширина стіни і достатньо вільного місця залишається, зайдіть на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, це буде добре і візуально, і по Що головне, по пропорції ширина до висоти стелі. Знаєте, щоб не ширше, ніж довше, от, щоб була ось ця пропорція.
Питання на рахунок підсвічування штор. Багато клієнтів хочуть, щоб штори підсвічувались. Що ви можете про це сказати? Тому що не завжди той, хто змонтував карниз, бачить, як це буде в кінці.
Угу. Питання підсвітки естетичне, і ми розуміємо, чому клієнти обирають це рішення. З однієї сторони, воно створює достатньо інтимну та затишну атмосферу. З іншої сторони, як ми на це дивимося, потрібно зважати на те, що підсвітка все-таки змінює відтінок штор, відтінок самої тканини. Якщо замовник хоче бачити лише такий відтінок на об'єкті, знаєте, є категорія замовників, яким це надзвичайно важливо, тому в такому разі підсвітка, скажімо, однозначно змінює колір тканини. І сценарій, як це буде змінюватися, взагалі ми не можемо передбачити, тому що є підсвітка теплого, тепла підсвітка, є холодна підсвітка, і в залежності від цього і буде змінюватися.
Навіть нейтрально.
І нейтральна підсвітка, так. Скажімо так, при виборі підсвітки зважайте на те, що вона змінює колір тканини. Але це не змушує вас відмовлятися від цього рішення, тому що дійсно воно є цікавим в об'єкт, в приміщенні. Просто обирайте тканини, обирайте текстиль із спеціалістами, які можуть передбачити, як, як буде поводити себе тканина при тому чи при іншому сценарії освітлення. От і все. Ваша робота і наша робота спрямована на те, щоб вирішувати складні задачі на об'єкті, тому ми і потрібні для замовників, а замовник вирішує свої е, картинки, які, які він бачить і які є в уяві. Тому підсвітка, ми за підсвітку, але з розумним підходом.
Ольга, я вважаю, що сьогодні ми підняли дуже багато важливих питань, які важливі для тих людей, які роблять ремонт. Я сподіваюся, що наша розмова була дуже корисна для наших глядачів та вони зможуть використовувати такі поради від Ольги на своїх об'єктах.
Дякую вам за запрошення на цю розмову, а також вдячна вам за те, що піднімаєте питання і фіксуєте, наскільки важливо враховувати кожен етап ремонтних робіт від початку і до фінішу, від проєктування стелі і до навішування штор. Дякую вам за це.
Дякую вам.